Вот то, о чем ты говорил, человек с рациональной картиной мира, на него Зеленский не действует. Вообще никак не действует. А на кого он действует? Я тебе сейчас расскажу. Первая линия, как мы уже разобрали, мир Толкиена, черное-белое. А вторая линия — это вера в абсолютное оружие.
А це поділ світ на чорне і біле. <clears throat> Ну, одразу скажу. Ну, по-перше, є свій, є чужий. А, стосовно а, відтінків свого ми не зовсім розібралися. От в відтінках чужого ми експерти насправді, тому що світ не поділяється на біле і чорне. Світ поділяється на біле українське і різні види напівтона говна. Там от і чорне, і коричневе. Ну, дуже багато говна. Ви що, ви що смієтесь, що чорне? В смислі? Тут же ж є залупа дождь, тут же є федеральні канали, тут же є оцей, типу, політтехнолог, який третій путь особий. До речі, стосовно дождя. Я теж оце ем, дивлюсь, дивлюсь, там, типа, дождь, ну, може, вони осознали, може, вони это, а може, а може. От. Слухайте, а, дождь – це не дебіли. Дождь – це е, не е, якісь люди, які займаються комерцією. Дождь, дождь – це взагалі авангард. Це, сука, авангард. Путін – це просто чувак, який створює івент, який просто створює якийсь кіпіш. І далі в цьому кіпіші оцей авангард русських лібералів, русських там Невзорових, русських там і так далі, і тому подібне, Чичваркіних, повинні якось здружитися. Ну от, розумієте, просто дядя, дядя Путін, він дуже старий уже, і йому треба якось передати владу. Не можна владу передати так, типа, на, тримай. Ну, народ не буде поважати. В будь-яких первісних суспільствах завжди молоді самці вбивали старого самця, щоб взяти у нього владу. Це такий первісний спосіб передачі влади. Тому що якщо я політик і я хочу комусь передати владу, я не буду передавати їй владу, типа, як Єльцин, от, возьми, держи. Ні, не так буде відбуватися. Якщо я хочу людину не подосрать, я одразу почну робити якусь херню для того, щоб мій наступник, який прийде, сказав такий, типу, вот, я борюсь, і йому всі сказали, браво, браво, ти цього козла загамнів. Да? Тому те, що зараз відбувається з Путіним, це чисто передавання влади. Передавання влади, створення оцього кіпішу. І от коли оцей пил взлетів, багато хто зі своїми золотими урнами для ссання повинен під, під, підбігти, зайняти нові позиції, стати в певні, е, е, в певні вільні ролі, вакансії цього суспільства і знову осісти структуру, кістяк цього суспільства. Путін просто передає владу. Тому стосовно чорного і білого і дождя. Дождь – це чуваки, які а, а, В подальшому будуть, розумієте, просто перехід людей з федеральних каналів на Дождь можливий, але ще більш можливий, ну, типа, ще більш радикальний – це перехід людей із Дождя на федеральні канали. А вони, ну, на федеральні канали, тобто з федеральних каналів люди побіжать на Дождь. Деякі люди вже давно не дивляться федеральні канали, вони вже теж на Дожді. На Дожді вони поваряться, вони стануть жертвами, несправедливыми. Я же жертвовал на войну, я же помогал, я же верил в этих мелких, красивых, милых украинчиков, блядь. І ця вся херня, потім такі, ах ви, блядь, такі невдячні. І вони переходять на якийсь третій шлях. І оцей третій шлях ми сьогодні з вами розбираємо. Це та пропаганда, яка у них буде зараз нестися. Стосовно, стосовно того, що ми надрачуємо на зброю. Mm. Одразу хочу сказати, що це дуже крута штука. Тому що зброя – це знаряддя праці. Це е, інтенсивний розвиток. І наше питання перемоги в цій війні – це якісна зброя, це технології, це штучний інтелект, це війна дронів, це програмне забезпечення дронів, це тактика військова. Що відбувається у росіян? Екстенсивний спосіб війни. Ми просто більше мужиків пошлемо, ми візьмемо мужиків з тюрми, ми візьмемо ще їх, поставимо ззаду вагнерівців, це будуть стріляти, заградотряди і просто масово їх завалимо. Баби нарожають. Тобто, з однієї сторони, вандерваффе, як вони кажуть, типа, вони називають так нашу зброю, типа, ну, типа, те, що ми хочемо диво зброю. Да, ми, сука, хочемо диво зброю, технології, розвиття. І з іншого боку, стратегія баби нарожають. Ну і хто із нас дебіл? Сьома. Я коли слухаю марафон і наше радіо, ви знаєте, я намагаюся його не слухати. Ну, в машині іноді я слухаю радіо. І іноді я включаю марафон вранці, коли з малим гуляю. Ну, тут проблема... Тут проблема в тому, що, е, по-моєму, взяли людей з якихось провінційних шкіл журналістики і дали їм можливість розвиватися в журналістиці під час марафону. Можливо, вони працюють навіть за їжу. Е, ну, там дуже дійсно проблемно, да? І вся Україна це бачить. Я розумію, що в Росії те, що на телевізорі, це якби сцена, це як те, до чого ми прагнемо. У нас в Україні е, телевізор – це те, що ми вафляємо. Це те, що ми вафляємо. В цьому принципова різниця теж в, в наших ментальностях. Ми в телевізор вафляємо, а вони телевізор злизують. Тому Дуже цікава картина, коли українець і росіянин знаходяться в одному приміщенні, дивляться один телевізор. Один туди вафляє, а інший це злизує. Отака характер наших взаємостосунків. <laughs> Дебіли.